Власне, про атаку Сил оборони у Керченській бухті. Чи можна говорити, що це новий великий крок у війні? Адже, напевно, це перша така атака. Раніше ми знаємо, що морські дрони були начинені вибухівкою і йшли, по суті, на пряме зіткнення із кораблями РФ. А зараз бачимо, що вони ведуть, скажімо так, перестрілки.
Насправді війна є найкращим екзамінатором, і вона дозволяє нам перевірити, наскільки вправними та раціональними є ті чи інші технологічні рішення, зокрема щодо встановлення автоматичних кулеметів, які спроможні діяти на досить великих відстанях. І ці кулемети управляються або дистанційно, або працюють в автономному режимі. Насправді це серйозний крок вперед, і очевидно, що від нині ворог навряд чи буде наважуватись впритул наближатись до тих морських ударних дронів, які прямують до виконання певних завдань в акваторії Чорного, в перспективі Азовського морів. Бо вони розуміють, ворог розуміє, що вони можуть отримати гідну відсіч. Різні варіанти опрацьовувалися, в тому числі встановлення на борту САБ від Амагора 5 певних ракет, які працюють за алгоритмом поверхня повітря. Не завжди це спрацьовувало ефективно, встановлювали там і направляючи для реактивних систем залпового вогню, але там з дещо іншою метою. Цього разу була апробована абсолютно нова тактика. Сподіваюся, що напрацювання в цій царині буде далі тривати, бо очевидно, що коли українські спецслужби декларують необхідність руйнації ключової логістичної артерії, яка забезпечує всім необхідний російський окупаційний контингент на території Криму та Севастополя, то йдеться в першу чергу про споруду Керченського мосту, яку варто зруйнувати. На превеликий жаль, авіаційна компонента, ракетна компонента не спроможні цю місію реалізувати, а от саме морські ударні дрони – ця місія їм по силам. Єдине, треба вирішити питання щодо проходу через ті заслони, через ті кордони, які ворог намагається створити. Та я думаю, що в цьому контексті наші сили оборони продовжують працювати, набуватимуть відповідного досвіду. Далі тієї бавовни в районі Керченської протоки лише збільшитиме.
За листопад 24-го року Росія захопила майже вп'ятеро більше території, ніж за весь 2023 рік. Про це повідомляють ЗМІ, посилаючись на інфографіку UA War Infographics. Про це пише також інформаційна агенція AFP. На вашу думку, завдяки чому військам Росії вдалося досягти таких темпів просування, з чим це пов'язано, та чи зможуть вони продовжувати наступ в таких темпах ще у грудні?
Я думаю, що факторів декілька спрацювало.
Чому ворог здобув так багато українських квадратних кілометрів нашої території. Найбільш влучно з цього приводу висловився вже колишній генерал Марченко, який сказав, що три фактори впливають на ситуацію на полі бою. Це ресурсна перевага ворожої армії. І я б тут ще додав би недооцінку з боку української військової розвідки бойового потенціалу російської армії, адже всі ми добре пам'ятаємо ті самі наші ілюзії, коли ми сподівалися, що на початок жовтня наступальний потенціал російської армії буде вихолощений. Не сталося того. Другий фактор – це фактор психофізичної, емоційної втоми наших воїнів, які тривалий час ведуть запеклі бойові дії. Ну і, звісно, виникає питання щодо чи достатньо у нас особового складу, який виконує завдання безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Моя відповідь відповідно ні, не вистачає. Ну а третій фактор – певні прорахунки на тактичному рівні командирів українських сил оборони, які призвели до створення таких передумов. Зверніть увагу, тривалий час, починаючи фактично від вересня 2022 року, українська армія потрапляє в ту ж саму халепу. Ми спроможні тримати досить тривалий час наші оборонні рубежі та позиції в ключових вузлах оборони, але не спроможні тримати ефективно надійно наші фланги. Щоразу ворог прочавлює наші фланги, здобуває відповідні можливості щодо створення умов для оперативного та засобів. І ми змушені маневрувати, ми змушені відходити. Такі історії повторюються раз за разом. Я навскидку можу назвати десяток таких. На превеликий жаль, не проводиться відповідне дослідження цієї проблеми, не опрацьовується відповідний алгоритм протидії таким діям ворога, а ворог діє знову ж таки за сталим нормами та правилами. І це призводить до таких серйозних провалів на фронті. Я не готовий говорити зараз про обвал фронту, про класичне військове умови, за яких вважається, що ситуація на фронті має ознаки обвалу. Але ж, тим не менш, ситуація складна, і ви абсолютно слушно зауважуєте, рівень втрат українськими військами наших територій найбільший за останній проміжок часу. Що далі? Ситуація на полі бою буде визначатися виключно ресурсами. Ми знаємо, що відбувається поставка зброї та військової техніки в рамках військово-технічного співробітництва України з нашими західними партнерами. Відбувається певне вихолащування наступального потенціалу російської армії, але зараз ствердно говорити про те, що у ворога вже закінчились ресурси для проведення наступальної операції, мабуть, недоречно. Ми бачимо, що щонайменше на сімох ділянках фронту ворог активно наступає, має найневеличкі територіальні здобутки, але говорити, що завтра у ворога вже закінчаться саме ресурси для наступу, мабуть, що не варто.
Власне, Покровський наступ залишається одним із, не наступ, а напрямок залишається одним із найгарячіших, адже Росія докладає значних зусиль, щоб повністю захопити Донбас, і однією з основних перешкод це є місто Покровськ. Як ви оціните те, що відбувається там та в районі інших населених пунктів у Донецькій області, зокрема Кураховому?
Покровськ, в принципі, та ж сама історія, з якою ми стикаємось вже тривалий час. Ворог неспроможний прочавити в лоба наші оборонні рубежі та позиції нашої інженерної фортифікації, і він починає обходити наших захисників з флангів. Те, що зараз відбувається в районі Покровська, така класична тактика дій російських окупантів. Вони зараз намагаються з півдня створити лещата оперативного напівоточення, щоб в перспективі взяти оперативне оточення Покровську-Мирноградську міську агломерацію. Якщо ворогу вистачить ресурсів людських, матеріально-технічних для реалізації цієї місії, скоріше за все, так і станеться. Якщо ж ворогу банально бракуватиме тих ресурсів, то ситуація може, отримати такі ознаки стали, таке собі стагнація на цій ділянці фронту. Ну, на превеликий жаль, я не розумію, в який спосіб зараз буде діяти український генеральний штаб, бо те, що абсолютно очевидно для кожного, хто дивиться на мапу Deep State, чому відбуваються певні заходи протидії, я не знаю. Але що ми маємо розуміти? Ворог і далі буде продовжувати свої наступальні дії, не зважаючи ані на адміністративні кордони Донеччини, ані на будь-які інші фактори. Єдиний фактор, який є в цьому процесі для нас, це наявність у нас ресурсів для відбиття всіх ворожих атак. Це, мабуть, ключове, що я сподіваюся, що нам настане запобіжник. Ну, а те, що ворог буде сунути рівно стільки, рівно на таку глибину, наскільки йому стане тих ресурсів, це очевидно.
А який зараз ресурс Росії в контексті безпілотників та ракет? Тому що видання Wall Street Journal пише про те, що восени Росія запустила по Україні в 4 рази більше БПЛА і ракет порівняно з минулим роком. Здійснили понад 6 тисяч пусків дронів і ракет по Україні за 3 місяці. Це втричі більше, ніж влітку, і вчетверо більше, ніж восени 23-го року. Так, про що свідчить така статистика? Чи слід нам готуватися до того, що кількість атак буде лише збільшуватись з кожним місяцем?
На тлі того, що деякі знані українські військові експерти заявляли, що Російська Федерація ніколи не отримає спроможність виготовляти 1000 дронів на місяць, виявилося, що ворог спроможний виготовляти дві, і навіть понад 2000 тих самих дронів. Так, певною мірою частина тих дронів є дронами типу пародія чи дрони Гербера, тобто Які не містять бойової частини, але тим не менш, в загальній кількості вони так само створюють серйозне навантаження на наші мобільно-вогневі групи, в принципі, на всю систему протиповітряної оборони. А отже, їх до обліку варто враховувати, бо на екранах моніторів, на екранах радарів не зрозуміло, що саме летить, шахед 136 чи та сама пародія. Тому очевидно, що за таких умов ми маємо розуміти, що ворог створив відповідні промислові потужності для виготовлення в товарних кількостях тих самих дронів. Зверніть увагу, спеціальна економічна зона на території Татарстана, Алабуга, ряд інших промислових об'єктів на території Урала та Зауралля створюють можливості для ворога, щоб він щодоби застосовував по території нашої країни понад 5 десятків до 100 одиниць тих самих дронів. І тут ми маємо розуміти, що ворог має ресурси не лише дронові, а й ракетні, а отже нам не варто нехтувати сигналом повітряної тривоги. Скоріш за все, ворог і далі буде дотримуватись тієї саме стратегії ракетного терору, ну що в першу чергу занурити Україну в блекаут, ну а далі працювати по тих об'єктах, до яких може дотягнутися ті самі ракети та дрони. В першу чергу ворога цікавлять об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, об'єкти військово-промислового комплексу нашої країни, звісно, військові об'єкти, ну і ті об'єкти, які можуть стати допоміжними для України щодо посилення нашого оборонного потенціалу. Тому диво не станеться. Єдиний фактор, який для нас є дієвим та ефективним, це знову ж таки фактор ресурсів. В цьому контексті йдеться про ресурси для протиповітряної та протиракетної оборони.